Друзі, мені дуже приємно, що до нашої рідної дев'яносто другої бригади ми на, там, нарешті довезли цю чудову швидку допомогу. Скажу чесно, ініціатором був один джентльмен, мій друг Володимир Ярошенко. Я буду згадувати його, хоча він не, не, не знає, ніхто не знає його, але <laughs> я буду згадувати. Ми виріжемо, якщо це буде. Він сказав, що дев'яносто другій потрібні, і це дійсно получився народним автомобілем. Чому наші друзі із ю ес Ambulance for Ukraine прислали його? Наші друзі із Home, Homes for Ukraine забрали його в Колорадо, гнали до Лос-Анджелеса, і далі він дуже-дуже довго плив до Клайпеди. Наші друзі з Харківського ротарі клубу Харків-Сіті, Володимир Наконечний, я знаю, я, я дивлюся всіх там, Oleg Orishchenko, Микола Овчаренко, Роберт Мкртчян, Віталій Нагорний, всі-всі-всі, Олександр Чепилко збирали гроші. Хочу сказати, що е, він доїхав сюди, приймали участь харківський колектив Банка Восток, Абдурахман Шайхалов, Сергій Шевцов, Максим Удовиченко, Наталія Павлов. Багато людей, які там скидувалися, Наталія Шевченко, Максим Дубров та інші. Хочу сказати, Харківський музичний ліцей Олег Орищенко неймовірно вдячний, тому що вони дали таку левову частину, і на неї ця машина а, двічі ремонтувалася. І, і багато грошей там було, да, відповідно, щоб могла доїхати все. Наші литовські друзі Арунас Мартінкевичус, Рівіда, Вітаутас, Томас, а, хлопці з сервіса з Клайпеди, які там в дванадцять ночі її зустрічали, щоб робили. Вибачте, що я так довго, але ще раз кажу, це а, автомобіль народний. Тут ми, Андрій Муратов, Віктор Павліков, які відвозили. Хочу сказати, дякуємо Богдану Балакі, тому що то, як його ми задовбали документами, і то, як він ночами сидів там, вичував, на тридцять шість годин на добу, да.
тридцять шість годин на, на добу.
І тому, Дмитро, нам дуже приємно, що ми можемо вам передати цей автомобіль, тому що щоб він рятував життя наші, наших бійців рідної Харківської бригади. Вибачте, що я так багато казав.
Держіть.
І людина, яка привезла. <laughs> Скажіть, будь ласка, Володимир Васильович, пару слів.
Ну, я хочу сказати, що це надійна машина, вона вже пройшла і ремонти, і все, що тільки необхідно. Тільки тепер хлопці хай допомагає і хлопцям цим, які будуть експлуатувати, і тим хлопцям, які, на жаль, будуть, мають отримати цю послугу, яка є. Вперед до перемоги!
Олег Орищенко, вибачте, у нас ми настільки ми її два, два з половиною місяця рожали, да, тому стільки в нас.
Ну, я хотів би подякувати нашим американським друзям.